Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. Знаєте, саме сьогодні я хотіла б поділитися з вами ось такою, ось такою ситуацією. Я почула розмову, розмову двох хлопців, і один в одного запитує: то ти вже одружився, чи ти ще холостяк? Та ні, ще холостякую, відповів той. А скільки ж тобі? Та вже тридцять четвертий. Ось така розмова. І дійсно, у мене два запитання. А чи існують в мові слова холостяк і холостякувати? Як ви думаєте? А відповідь одна. Не існують. Це є калька. Ці слова є калька з іншої мови. А як же правильно українською мовою сказати про хлопця, який ще не одружився? Якщо він молодий, то він парубок. Але якщо йому за тридцять, а то й за сорок, то він старий парубок. Запам'ятовуємо: парубок і старий парубок. А ще таке запитання. Запитання, а як сказати про дівчину, про жінку вже, яка вийшла заміж? Вона одружена чи заміжня, як ви думаєте? А виявляється, виявляється, обидва варіанти є правильними. Можна сказати і одружена, і заміжня. Але якщо ми пишемо папери, в офіційному мовленні ми вживаємо слово одружена. А в побуті обидва варіанти є правильними. І одружена, і заміжня. А ще дуже часто ми можемо почути ось такий вислів. У мене дуже гарна родина. Або у мене дуже гарна сім'я. І у мене питання, а як же правильно, родина чи сім'я? Знаємо, обидва варіанти є правильними. Це синоніми. Ми вживаємо і родина слово, і сім'я. А ще дуже часто теж можна почути ось таке. У мене гарний будинок або у мене гарний дім. Як же правильно, дім чи будинок? А виявляється, це теж слова синоніми. І ми вживаємо і слово дім, і слово будинок. Обидва варіанти є правильними. Ось так. З вами була я, Наталка. Вивчаймо мову, шануймо родину, і все в нас буде добре. До побачення!